Такий красивий метелик. Ось він полетів, сів, але в нього поранене крило. Він не може сильно літати і далеко літати, і намагається просто вижити. Полетів. Шукає собі захист. А тут так тихо, спокійно. Дуже пахне скошена трава. І ось він, той метелик, який далеко не зміг полетіти. Він закриває крилля і його не видно. А ось він розкрив крила. Поранене одне крило праве.